Сліпий, хто його не знає, він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світ руйнує. Попід тиню сиротина днює і ночує, нема йому в світі хати, недоля жартує над старою головою, а йому байдуже. Сяде собі, заспіває. Ой, не шуми, луже, зелений байраче, не плач, не журися, молодий козаче. Заспіває та й згадає, що він сиротина, пожуриться, посумує, сидячи під тином, от такий то перебендя, старий та химерний. Заспіває про чалого, на горницю зверне, з дівчатами на вигоні Гриця та веснянку, а у шинку з парубками, сербина, шинкарку. Жонатимий на бенкеті, де свекруха злая, про тополю лиху долю, а потім у гаю на базарі ж про Лазаря. Або щоб про те знали, тяжко-важко заспіває, як січ руйнували. От такий то перебендя, старий та химерний, заспіває, засміється, а на сльози зверне. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море широке синіє, за могилою могила, а там тільки мріє. Сивию стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послуха, як кобзар співає, як серце сміється, сліпі очі плачуть. Послуха, повіє. Старий заховав в степу на могилі, щоб ніхто й не бачив, щоб вітер по полю слова розмахав, щоб люди не чули, бо то Боже слово, то серце поволі з Богом розмовля, то серце щебече Господньою славу, а думка край світа на хмарі гуля орлом сизокрилим літає, ширяє, аж небо блакитне широкими б'є. Спочине на сонці, його розпитає, де воно ночує, як воно встає. Питає у моря, що воно говорить, пита Чорну гору, чого ти німа. І знову на небо, бо на землі горе.
Бо нозі широкі, куточка нема тому, хто все знає, тому, хто все чує, що море говорить, де сонце ночує. Його ж на сім світі ніхто не прийма, один він між ними, як сонце високе. Його знають люди, бо носить земля. А якби почули, що він, одинокий, співа на могилі, з морем розмовля на Боже є слово, вони б насміялись, дурним би назвали, от себе прогнали, нехай понад морем сказали б гуля. Добре ти, мій кобзарю, добре, батьку, робиш, що співати, розмовляти на могилу ходиш. Ходи собі, мій голубе, поки не заснуло твоє серце, та виспівуй, щоб люди й не чули, а щоб тебе не цурались. Потурай їм, брате, скачи, враже, як пан каже, на те він багатий. Отакий то перебендя, старий та химерний. Заспіває весільної, а на журбу зверне.
На розпутті кобзар сидить, та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає, грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи, бились з козаками. Як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, аж, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись, панували, та більше не будем. Тії слави козацької повік не забудем. Було колись, в Україні ревіли гармати. Було колись, запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося. Осталися могили на полі, високі ті могили, де лягло спочити козацьке є біле тіло, в Китайко повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі, з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає.
Було колись, в Україні лихо танцювало, журба шинку, мед, горілку повстанцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману небо, сонце криє, синє море звірюкою, то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє. А козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає тож байдака, гасне люлька в роті. Подивився сюди, туди, де ж, де ж то будь роботі? Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине, не в синоку отамани, панове молодці, а от Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку. Знову закипіло синє море. Знову тож байдака походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.
Мене впадає стояти. Царівною називають, очей не спускають з мого цвіту. Дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку, червоно-рожеву, на білеє, пониклеє, лишенько лілея. І заплакала лілея, росою, сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми вже давно кохаємось. А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала.
Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. І нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв не годувати. Я виросла, викохалась в білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди. Будинок спалили, а мене не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, острижено покрили ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке те, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною розцвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим. Аж гай звеселила, зимою люди, Боже мій, в хату не пустили. А весною, мов на диво, на мене дивились, і дівчата заквітчались, і почали звати лілеєю снівоцвітом, а я процвітати стала в гаї і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий світе, нащо мене Бог поставив цвітом на цім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили, мене й матір, милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву над білею, пониклею личенькою лілеї.
Тарас Шевченко, "Думка "Вітре буйний". Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже, синє море, де його поділо. Коли милого втопило, розбий синє море. Піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану, подивлюся в чорних хвилях, на дно моря кану. Знайду його, пригорнуся, на серці зімлію. Тоді, хвиле, неси з милим, куди вітер віє.
Коли ж милий на тім боці, буйнесенький знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш. Коли плаче, то і я плачу, коли ні, співаю. Коли ж згинув чорнобровий, то і я погибаю. Тоді неси мою душу туди, де мій милий, червоною калиною постав на могилі. Буде над ним його мила квіткою стояти. І квіткою, і калиною цвісти над ним буду, щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди. Я ввечері посумую, а вранці поплачу. Зійде сонце, утру сльози ніхто й не побачить. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграйте з ним, спитай синє море.
Смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, створюють лихо, лихо засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд. Заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянете своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, що панувати.
Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять. І премудрих немудрі одурять. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на цій землі безконечні веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла, якби їх забути, отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і світ тихий на вечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Вітер дує, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого дому. Край дороги гне тополю до самого дому. Там високий лин широкий, море зеленіє, кругом поле ясне море, широке синіє. Кругом поле ясне море, широке синіє. Жінка піде подивиться,
Та й кого сили, чобан братці сопілкою сяде на могилі. Чобан братці сопілкою сяде на могилі.
Червоні билини, одна, як сирота, на чужині згине. Тож викохав тонку дочку степу погибати. Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила і спинила. Пішов та й загинув. І якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі милим під вербою. Якби знала. І то лихо попереду знати, що на світі зустрінеться. Не знати, дівчата. Не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки поховають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся, любітеся, як серденько знає.
Григорович Шевченко, Муза. А ти, пречистая святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела, і колихала, і гойдала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала. В степу, безлюдному степу, в далекій неволі, Ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі. Із казарми нечистої, чистою святою пташечкою вилетіла і понадо мною полинула. Заспівала ти, золотокрила, мов живучою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою лиш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене. Вночі, і вдень, і ввечері, і рано витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиною сльозину в очах безсмертних покажи.
Ось цю учасницю я хочу представити сама. Це Меншикова Каріна, учениця дев'ятого класу Зубильненської ЗОШ. Тато Каріни за національністю таджик, а нині покійна мама була росіянкою. Так склалася доля, що її шестирічну і на рік старшого братика після смерті мами стала виховувати їхня рідна тітонька Тоня, забравши в село Зубильне. Пройшли роки. Каріна вивчила і полюбила українську мову. Дівчинка любить читати поезію, особливо до душі їй поетичні твори Тараса Григоровича Шевченка. До вашої уваги вірш Тараса Григоровича «У нашім раї на землі», який Каріна прочитає в пам'ять своєї мами, портрет якої у мене в руках.
В нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь диву, і печаль хватить душу, стане жаль мені. Вже жива. І перед нею помолюся, як перед образом святим, тієї матері святої, що мир наш Бог змилив. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитися, наговорить. Це моє, моє. І дивиться на його, дивується за його Бога. І піде на вулиці гуляти, гордіше самої цариці, щоб бачите людям показати своє добро. А подивіться, моє найкраще над усіма. Здорово сина дитя. Весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй здається все село, весь лес дивиться на нього. І тільки й дива там було. А більше не було нічого. Щаслива я. Та вона. Потроху діти виростають, і виросли, і розійшлися на заробітки. І ти осталася, небо, осталася нікого з тобою на готи, старої нічим одягти. І ти тобі немов Іван. А ти не здужиш і встати, щоб хоч огонь той розвести. Холодні молишся оселі, за рік, за більше. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, полем степом ідучи, свого ти сина закриваєш. І пташка іноді лунає, і заживе. Он батько усе Бог. Безталанний, де ділася краса твоя, що всі так люди дивували? Пропала, немає. Все забрала дитинонька і вигнала з хати.
І вийшла ти за царину, хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії плекати, а воно ж таке мале, воно ще й не лазить. І колись то воно буде грати і промовить слово мама. Велике є, найкраще є слово. Ти зрадієш, не скажеш дитині правдиво, вона лукава, і будеш щаслива. Та ні. Не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водити, а тебе покине калікою на розпусті, щоб собак з'їшли. Та ще й билась за те, бач, що на світ родила, за те, що так тяжко дитину і любити поки не зрадієш. І так само де не силу.